Нутриціологія – це маркетинг, тренд, професія майбутнього чи все-таки шарлатанство? І останнім часом нутриціологів побільшало. Я думаю, ви і самі це бачите, як багато різних блогів в інтернеті знімають відео на різні теми, що їсти, що не їсти, що корисно, що не корисно. І в якийсь момент нутриціологія, знаєте, пере-, перейшла ось цю межу адекватності, тому що дуже багато е, людей говорять там, перестань їсти це, не їж вуглеводів, не їж жирів, не їж білків, там, сідай на карнівор дієту, сідай на кето дієту. Тобто якісь ці такі дуже сильні, великі обмеження, які просто стають уже неадекватними. І люди починають до цієї професії відноситись ем, точно так само неадекватно. Вони починають говорити, що ці люди е, просто е, не, ну, ненормальні, тому що такі поради давати не можна. І я з цим абсолютно згодна, тому що кожен спеціаліст, який працює з людьми, в першу чергу має не нашкодити. І тут з цього випливає ось такий важливий нюанс. В чому, в принципі, різниця між, наприклад, нутриціологом і дієтологом, і хто такий оцей нутриціолог? Почнемо з того, що нутриціолог – це не лікар, він не лікує, він не прописує ліки. Хто такий нутриціолог? Нутриціолог – це людина, яка розбирається в харчуванні. Вона знає, з чого складається кожен продукт, оці всі його маленькі шматочки, білки, жири, вуглеводи, які там вітаміни, які там мінерали, що буде з вашим організмом, коли ви їсте той чи інший продукт, що буде, коли ви будете їсти там щоночі, як вплине на організм, наприклад, ваш режим харчування, якщо ви їсте шість разів на день, а що буде з організмом, якщо ви будете їсти всього лише два рази? Коли ви йдете на консультацію до нутриціолога, ви маєте розуміти, що він вам має допомогти розібратись в першу чергу з харчуванням, з режимом сну, з питним режимом, з режимом вашого дня і, в принципі, стилю вашого життя. Тобто людина, яка... Е- не радить вам пити певні ліки, а допомагає просто стати здоровішим. В першу чергу в цьому і різниця між дієтологом і нутриціологом. Дієтолог – це лікар, який лікує хворих людей, яким уже поставили певний діагноз, там гіпертиреоз, чи цукровий діабет, чи хвороба там шкіри певна, і потрібно вилікувати акне. Тобто дієтолог працює з певною проблемою, яка є уже в медичних протоколах. А нутриціолог допомагає уникнути, уникнути тих станів, які вас приведуть до цієї хвороби. Наприклад, наприклад, ви бачите, що ви за останні п'ять років кожен рік набираєте по кілограму. І постійно ось це, ця вага росте, росте, росте. У вас нема хвороби, у вас нема ще ожиріння, але вас не влаштовує те, що ви постійно набираєте вагу і розумієте, що якщо так продовжиться, то через п'ять-десять років у вас буде лишніх двадцять кілограмів. Таким чином, ви можете звернутися до нутриціолога, щоб він розібрав вашу тарілку, допоміг вам зрозуміти, а що ви робите не так, яка ваша ось ця така щоденна маленька звичка провокує ваш організм набирати вагу. Це може бути будь-що. Це може бути або там відсутність білку достатньої кількості в раціоні, або відсутність овочів, або недостатньо ви п'єте води, або дуже багато стресуєте, або мало спите, або спите, наприклад, там шумно у вас, світло світить на вас, і у вас проблеми з виробленням гормонів, тому що ви не висипаєтесь, і це можна відслідкувати дуже по багатьох факторах. І саме нутриціолог допоможе вам з цим розібратися, знаєте, ось ці такі маленькі налаштування зробити. І а, взагалі нутриціологія в моє, моє життя прийшла, зараз порахую, вісім років назад, ще коли я була вагітна своєю донькою. В цьому році виповнюється сім. І коли я почала готуватись до вагітності, а це була саме планова, я, ну, якби я цілий рік про це мріяла, думала, і сходила до лікарів, зробила чекап. Тоді ще не було, скажімо так, навіть модно робити чекапи. І коли я прийшла до гінеколога, сказала, що я хочу готуватись, вона мені дала перелік аналізів. І я ще так здивувалася, думаю, хм, так мало, <laughs> дивно. І запитала, які можна пропити вітаміни для того, щоб підготувати організм, щоб я була здорова і вистачало в мене всіх ресурсів, щоб от виносити дитину. І я вже зараз розумію, що підготовка до вагітності була недостатньою, можна було набагато краще підготуватись, здати певні аналізи і перевірити всі дефіцити, тому що ми тоді перевірили дуже мало показників, але, благо, все пройшло добре. І під час вагітності ці дефіцити у мене сформувались. <laughs> Все пройшло добре, скажімо так, для дитини. Тобто дитина, коли ви вагітнієте, організм жінки, він забере всі е, необхідні речовини і віддасть їх дитині. Тобто дитина собі все візьме, що їй потрібно. І якщо жінка зайшла в вагітність з якимись дефіцитами, все. Далі ми чуємо цю історію: випадає волосся, сипляться зуби, болять кістки, остеопороз чи остеохондроз, гіпотиреоз, а певні ауто, в аутоімунні стани жінки заходять після вагітності. Вже є дослідження, які доводять, що депресивні стани після цього теж є наслідком того, що жінка була в дефіцитах. Звісно, емоційна підтримка психологічна теж дуже важлива, але фізичний стан першочерговий. Тому що коли у вас немає банально сил, енергії і ресурсу на те, щоб справитись з тим стресом, який провокує вагітність, то, то організму просто підтримка моральна, цього буде мало. Потрібно такий, знаєте, комплекс.
І після вагітності я набрала дуже багато кілограм, майже двадцять, і потрібно було їх скидати. І я розуміла, що якщо я щас сяду на якусь жорстку дієту, все, в мене організм посипеться, тому що в мене були і з кістками, і з зубами проблеми, і я дуже, це ще раніше, я дуже довго не могла зрозуміти, ну чого. Ну там кальцій їм, молоко п'ю, ну, ну чого? А як виявилось, це був величезний дефіцит вітаміну Д. Це я оприділила десь після вагітності, коли здала аналізи і побачила цей дефіцит, почала з ним працювати. Як я почала працювати? Я просто почала пити вітаміни. Пройшло півроку, я перездаю аналіз, а він не піднімається. Тоді я вже проконсультувалася, знайшла собі дієтолога. Ми подивилися, що проблема в засвоєнні, і вона мені порадила йти на курси, тому що вона каже, там так все складно, я тобі зараз на консультації за п'ятнадцять хвилин, тому що там по протоколу вона приймає в клініці всього лише п'ятнадцять хвилин. І вона каже, я просто не встигну тобі все пояснити, щоб все от прям по поличках було. І вона мені порадила звер-, прийти на курси. І це був мій перший курс від українського дієтолога. Вона тоді ще сім років назад була просто якби запрошеним лектором в Академії нутриціології. І це було, скажімо так, таке, знаєте, перевернуло мою свідомість, тому що ці курси, я, це був як такий ковток свіжого повітря, я стільки дізналась інформації, я стільки закрила питань по здоров'ю, які дуже багато років не могла зрозуміти, в чому проблема. Там банально у мене були проблеми з кістками, з кількістю кальцію в організмі, з зубами, а виявляється, це все було через дефіцит вітаміну Д, тому що коли в тебе дефіцит вітаміну Д, кальцій не засвоюється, скільки б ти його там не споживав. Точно так само і магній на це впливає, на цей процес. І коли в тебе постійні судоми, ти там е, після тренування е, сіпається око, е, ну, судорога хапає вночі, і ти не розумієш, в чому проблема. А тобі навіть нормально, знаєте, там тренер не може пояснити, який це дефіцит. І коли я е, <laughs> розібралася, скажімо так, сама вже в цьому на курсах по нутриціології, я насправді дуже вдячна, що існують, що існує ця наука, тому що вона дуже багато пояснила. Не, не довелося йти до лікарів, лікуватися там роками, як я зараз бачу, мої знайомі лікуються, коли вони вже доходять до хвороби, починається ось цей такий невідворотний стан, який повернути назад дуже важко. Знаєте, організм дуже розумна машина, і якщо правильно давати йому всі ресурси, він буде справлятися сам. Ем, зараз, слава Богу, в Україні вже дуже багато академій нутриціології.
Різні лікарі їх проводять ці курси, обирайте самостійно, не буду радити, тому що того курсу, вже на який я ходила, немає. Я ще проходила курс в Стенфорді, тому що мені цього було мало, я вже хотіла далі глибше розбиратися, і українських тоді ще не було. Я пройшла нутриціологію дитячу і нутриціологію дорослу на медичному курсі в Стенфорді онлайн. Це дуже класне навчання, там такий теж дається дуже класний підхід. Зараз, в принципі, наші українські вже в такому ж стилі, в такому ж форматі викладають, коли у тебе не якісь конкретні там заборони, а коли це правило вісімдесят на двадцять, коли у тебе вісімдесят відсотків корисне харчування і двадцять відсотків ти собі дозволяєш якісь там е- десертики періодично, якісь навіть фастфуд, е- і в тебе немає ось цього е- розладу харчової поведінки, ер пе пе його називають, коли ти починаєш собі забороняти, організм стресує, ти зриваєшся, це, цього не потрібно. Має бути цей баланс. І, в принципі, нутриціологія – це про пошук ось цього балансу, коли ти помаленьку вчишся, помаленьку розбираєшся, що корисно, що не корисно, що добре, що не добре, і вмієш балансувати, вибирати, що краще сьогодні. Я була така в такому сильному стресі, і що я хочу собі дозволити сьогодні цю маленьку спокусу, цю маленьку насолоду, і мені від цього стане легше. Чи все-таки ти вже там цілий тиждень стресуєш і бачиш, що я харчуюсь одним фастфудом, ні, пора вже щось міняти, я вже не їм нічого корисного, і цей баланс уже втратився. Це насправді дуже класно, мені подобається нутриціологія. Я практикую її в житті буквально кожен день, навчаю цьому свою доньку. Якщо вам теж цікаво розібратися, як працює нутриціологія, приходьте до мене, я залишу посилання в описі, це курс NutriMind. Я пояснюю, як, знаєте, знайти ось цей баланс, знайти зв'язок харчування і внутрішнього цього спокою, щоб у вас не було тривожності, щоб тривожність не розвивалась, і щоб ви помаленьку, маленькими кроками, нікуди не поспішаючи, впроваджували корисні звички, корисне харчування в ваше життя. Курс в записі, можете дивитися в будь-який час, коли вам буде зручно, ціна дуже низька. Я думаю, вас це здивує, тому що зараз курси по нутриціології коштують просто якихось шалених космічних грошей, по десять, двадцять, п'ятдесят тисяч гривень. І для цього потрібно дійсно виділити дуже багато часу. Я думаю, це має сенс, коли ви хочете освоїти професію. Якщо ви хочете розібратися для себе, то не потрібно, знаєте, таких сильних надривів над собою робити і розбиратися в цій темі помаленьку. Тому, якщо вам цікаво, приходьте до мене і будемо піклуватися про своє здоров'я і своїх рідних. Пока, до наступних відео.